Людини віруючої, для кожної людини, яка захоче помолитися, незалежно від її національності і незалежно від її віросповідування. Хоча цей храм буде під опікою Київського патріархату, але це нічого не означає. Кожна людина, яка захоче помолитися, має право переступити цей поріг цього храму і молитися, і звершувати свої духовні потреби так, як вона це вміє. Тому що на цьому місці всі одинакові. Тут немає ні політичних партій, тут немає конфесій, тут є місце вічного спочинку. Ось так ми перед Богом. Ми перед Богом всі одинакові. Різнить нічого нас не різнить. Тому що перед Богом людина представляється тільки з добрими або поганими вчинками, які вона здійснила тут на землі. І тому, власне, і храм визначений як місце молитися за прощення гріхів тих людей, яких ми любимо, тих людей, про яких ми згадуємо. І тому хай постійно горить свіча в цьому храмі, як наша постійна молитва, навіть коли нас тут немає. Постійна молитва за тих, хто тут вічно спочиває, є присутній тілесно на тому місці, але живий у Бога там на небесах. Тому я закликаю усіх вас до цієї доброї справи. Принагідно дякую тим, хто відгукується і вже відгукнувся, заклавши фундамент цього храму. Але робота ще достатньо багато, я запрошую всіх долучитися, тому що це наш спільний храм, не чийсь окремо взятий якоїсь особи чи юрисдикції. Це храм як місце молитви, перебування самого Господа нашого Ісуса Христа. Тому Бог на поміч будівничим, тим, хто взяв на себе цю ношу. А всіх остальних я запрошую, щоб ми здійснили цей храм в швидкому будівництві і швидко його освячили, щоб молитва лунала тут і почала лунати якнайшвидше. Я вітаю вас із цією гарною подією, закладкою капсули, і закликаю на всіх вас Боже благословення. Ну, а